Того, що шлюб можна врятувати. Перше, потрібно, щоб було бажання обох партнерів працювати над стосунками. Це ключове. Так, має бути довіра і багато ще чого іншого, спільні цінності, але якщо немає бажання в обох партнерів працювати над стосунками, все це буде просто марно. Тому це перше, на що б я хотіла звернути увагу. Друге, потрібна для цього ключова відкрита розмова без агресії, без критики, без емоцій бурхливих, а спокійно, тактовно, як воно є. І тут має бути заключений такий певний, я б сказала, навіть контракт між партнерами. Або ми робимо ці, ці, ці кроки, наприклад, йдемо або на сімейне консультування, або ми йдемо в нашому випадку з чоловіком. На той момент ми не знали, тоді, в принципі, психологів не було ще сімейних, ми просто йшли на спільний курс по стосункам разом. Якщо ви обоє готові працювати, ви готові обоє змінювати себе без критики, без повернення в минуле, без піддьовок, без якихось неприємних ситуацій, згадувань, тоді все вийде. Це основна просто така ключова ознака, від якої варто відштовхувати. Важливо звертати увагу на те, чи є взаємні почуття. Тому що коли взагалі немає взаємних почуттів, то дуже важко буде будувати знову стосунки. Наступним кроком важливо розуміти, який привід ваших таких роздумів з приводу розлучення. Чи це просто якісь поверхневі питання зовнішні, чи це щось таке глибинне внутрішнє. Що я маю на увазі? Якщо це просто фінансові труднощі, невміння ефективно комунікувати, якісь побутові у вас конфлікти виникають, на фоні виховання дітей якісь розбіжності. Це все дуже зовнішнє, це все можна налагодити, і це все не є такою глибинною проблемою. Але якщо є інший такий пласт труднощів, наприклад, зрада, тут потрібно усвідомити перше, чи готові ви це пробачити і не згадувати це в майбутньому. Тут більше питання до себе, ніж для партнера. Якщо ви готові в це йти, то варто все ж таки починати.